Вправа 2.1. Усно. Скоротіть дріб. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас 7х у чисельнику, у знаменнику 7y. Ну що ж, тоді ми можемо записати цей дріб яким чином? Скоротити і чисельник, і знаменник на 7. Якщо ми на 7 скорочуємо і чисельник, і знаменник, то у нас залишається х у чисельнику, а у знаменнику y. Є? Переходимо до другого завдання 3а в чисельнику, знаменнику 15b. Тут можна на 3 скоротити і чисельник, і знаменник. 3, що ділиться на 3, це буде 1, а 15, що ділиться на 3, це буде 5. Ну що ж, тоді у чисельнику 1 помножити на а, це буде просто а, а у знаменнику залишиться 5b. Є? Переходимо до третього завдання xy у чисельнику, а в знаменнику xm. Ну що ж, тут можемо скоротити і чисельник, і знаменник на x. То тоді одержимо, якщо ми x скоротимо, то записуємо, що одержимо y, що ділиться на m. Є? Переходимо до четвертого завдання. АБ у чисельнику, у знаменнику b в квадраті. Ну що ж, тут можна на b поділити і чисельник, і знаменник, то якщо ми скорочуємо на b, тут у нас b скорочується, а тут у нас b в квадраті. Якщо ми заберемо b, то залишиться просто b, бо там b, що множиться на b. І тоді ми можемо записати, що це дорівнює а у чисельнику, а у знаменнику b. Так, переходимо до п'ятого завдання 5ac, що ділиться на 4ab. Тут ми можемо скоротити на а і чисельник, і знаменник. То якщо ми на а скорочуємо, то тоді в нас залишиться у чисельнику 5c, а у знаменнику 4b. Є? Переходимо до шостого завдання 10xy у чисельнику, а у знаменнику 10my. Тут можна скоротити чисельник і знаменник на 10. Так, і на y можна скоротити. Тоді записуємо, що ми одержимо x у чисельнику, а у знаменнику m. Є? Ну що ж, ми скоротили, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, скоротіть дріб. Записуємо тоді в першому завданні. Ми одержали x на y. В другому завданні а, що ділиться на 5b. У третьому завданні це y, що ділиться на m. У четвертому завданні це а, що ділиться на b. У п'ятому завданні це 5c, що ділиться на 4b. І в шостому завданні це х, що ділиться на m. Ну що ж, ось таке просте завдання на скорочення дробів. На цьому вправу завершено.